Середина літа двадцять третього року. Липневий ранок. Сьогодні ми будемо ловити карася на нашу фірмову мастирку та готові оснащення для маху від Wild Zander Fishing. Прибувши на водойму, я одразу роблю невеличкий закорм точки лову декількома шарами прикормки. А так як ми ловимо на мастирку, то й підгодовуємо теж мастиркою. Чому саме мастирка, розповім трошки згодом. Отже, я відправив у воду п'ять-шість невеличких кульок зі звичайною гороховою мастиркою. Більше поки не треба. Тепер слід розмотати вудку. А ловити ми сьогодні будемо однією маховою вудкою п'ять метрів завдовжки. Оснащення, те, про яке ми вже говорили в попередньому відео, підігнане під довжину нашої вудки. Фірмові мотовила Wild Zander дозволяють дуже зручно закріплювати оснащення. Знімаємо гачок і розмотуємо його. Тепер задню петельку оснащення закріплюємо у спеціальному конекторі від Stonfo, який встановлено на нашій вудці. Це надійно і значно пришвидшує монтаж вудки. Ось і все, наша вудка готова до лову. А ловити ми сьогодні будемо на мілководному ставку Тернопільської області, який не є платником. Глибина тут не більше метра, тож місця лову щільно заростають рослинністю. Проте маємо невеличке вікно серед латаття, в якому й будемо ловити. Виставляємо глибину. Вона має бути така, щоб наша принада піднімалась над дном на два-три сантиметри. Для пасивного літнього карася це саме те, що додасть трошки видимості принаді, особливо враховуючи зарості рослинності на дні. Поплавець в нашому оснащенні завантажений так, щоб антена показувала три поділки над водою. Глибину ми виставили. Тепер поставимо невеличку наживку для того, щоб перевірити, чи підійшла вже рибка до нашої точки. Так, рибка вже активно кормиться у нашому вікні. От бачите, гарна невеличка плітка. Проте сьогодні вона нас не цікавить. Ця рибка та інша верховодка будуть ловитися увесь день, а ось карась не любить спеку. Вдень він наче зникає кудись. І щоб бодай хоч щось упіймати, ми маємо ловити на світанку і швидко починати ловити. Інакше втратимо час. Наша мастирка має три смаки: звичайна горохова, з часником та халвою. Підгодовуємо звичайною, насадки ставимо більш виражені.
Зараз поставлю мастирку з чесником. Чому саме мастирку? Адже її легко збити ось такій ось дрібній рибці. Чому не каша, хробак, горох, перловка чи щось інше? А відповідь проста. Зараз карась дуже вередливий і не хоче їсти нічого, окрім солоденького. Мастирка всередині літа – це саме те, на що він активно клює саме зараз. О, а це чиє пташеня без нагляду там плава? А де батьки? А ось і батьки. Схоже, що це його мати. А де це інші? Минулого разу бачив їх більше. Мабуть, ще сплять. Цей малюк виявився найголоднішим. Ну, нехай собі пливуть снідати, а ми продовжуємо ловити. Щось узяло принаду і повільно відтягує її вбік. Ух йой! Щось непогане тримало за принаду з того боку. Впевнений, що це карась. Нічого, зараз ми його піймаємо. Тепер збільшую кульку мастирки, роблю її схожою на краплю і дещо придавлюю біля жала гачка, так, щоб воно трошки виходило з мастирки. Може, хтось робить інакше, напишіть про це в коментарях, ми ж спробуємо саме так. І подивимось, що буде. Як бачите, йому стала до смаку наша мастирка з часником. До речі, рецепт цієї мастирки ви можете подивитись у відео, посилання на яке ви бачите зверху екрану. Воно також буде і в кінці цього відео. О, знову рух поплавця. Це дика водойма, поряд село. Люди тут не годують рибу якимись крутими прикормками. Тут рибка не лякана і їй не потрібно накидувати багато прикормки. Прикормка – це не каша, ми просто маємо приманити карася до точки лову, а не давати йому наїстися. Знову рух поплавця. Йой-йой-йой, яка класична клювака, підняв і втопив. Ох ти ж гарний! Іди до підсака. Ось так. Давай, давай. Є, зайшов. Не дуже великий, але боєць без перебільшення. На махову вудку те, що душа бажає, як кажуть. Зараз обережно знімемо гачок та закинемо його у садок. До речі, я так підняв над водою підсак з карасем, насправді не слід так робити. Якщо влетить карась побільше, підсак не витримає його над водою. Невеличких карасів можна, звісно, так діставати, але краще волочити його по воді. Обережно кладемо оснащення, щоб не заплутати. Ось такий красень. Все, відпускаємо його в садок.
Ось і інші соньки попрокидалися. Теж снідати захотіли. Або почули, як я карася тягнув, та вирішили подивитися. Ось подивилися і поплили мамцю шукати. Щодо розвантаження оснащення. Подпасок у нас нуль двадцять чотири грами. Основний вантаж закріплений вище на сорок сантиметрів. В нашому випадку ми підняли його під самий поплавець. Так карась гарантовано не побачить основний вантаж і оснащення не заплутається при забросі. Нічого зайвого, все дуже просто та ефективно. Гачок оригінальний Овнер п'ятдесят тисяч дев'ятсот двадцять першої серії, номер дванадцять. Непоганий гачок. Він ідеально підходить під нашу насадку та невеличких карасів, проте з легкістю справиться із трофеєм. Поплавець з однією точкою кріплення. Чому такий, а не з довгим кілем? Вибір такого поплавця очевидний. Ми ловимо в заростях рослинності. Такий поплавець гарантовано не зачепиться за листя. Бо карась така риба, що точно спробує завести в траву. Ось гарна клювака. Хтось узяв нашу мастирку. Зараз є, а ні, нема. Нічого страшного, це точно вже щось дрібне збило насадку. Основна волосінь у нас нуль вісімнадцять міліметрів в діаметрі, повідець нуль п'ятнадцять. На цьому місці інколи влітають трофейні карасі, тому запас міцності не завадить. Зараз переробимо нашу кульку з мастирки. Цього разу з халвою поставлю. Закидуємо. Періодично не слід забувати трошки, підкреслюю, трошки докинути звичайної мастирки в точку лову. Раз, два і три. Риба не боїться дрібних сплесків, ба більше вона навпаки реагує на них і підходить ловити їжу. Оп! Та що знову не так? Щось дрібне атакувало наживку. Знову поставив мастирку з часником. Ось гарна клювака. Зараз. Карась точно визначився із смаколиками. Так, іди в підсак. Не треба в траву. О, є, нормально. Трошки ногою собі допоможу. Ось так.
Гарний карасик. Зараз скоріше знімемо гачок і знову ловити, поки нема спеки. Якщо гачок риба ковтає глибоко, слід мати з собою екстрактор. Нам пощастило, гачок легко зняти рукою. Окрім карася, тут багато плітки та червонопірки. Варто лишень підкинути сипучої прикормки, і вона збереться в величезну зграю. А тоді до карася вже не дістанемось. Тому підгодовуємо дуже обережно і невеликими порціями. Нас не цікавить сьогодні дрібна риба. Періодичність закидів. Якщо ви ловите карася на мастирку, не слід чекати покльовки занадто довго. Якщо пройшло три хвилини і нема клювань, сміливо перезакиньте, поставте свіжу наживку. До того ж, як ми вже й казали, на легкі булькання наживки ви навпаки швидше привернете увагу риби. Плюс, звісно, візуальне падіння наживки також важлива складова. Покльовки виражені, проте дуже легкі, а інколи верховодка клює як гарний карась. Чекаєш на трофей, а попадається ось таке. Проте, незважаючи на те, що ви упіймали, це живе створіння, тож обережно виймаємо гачок і відпускаємо рибку назад у водойму. Нехай повертається вже масою хоча б в пів кіла. Сьогодні я не брав з собою усіляких аксесуарів, крісел, столиків, не брав сала та канапок, як це полюбляють багато рибалок робити. Максимально все просто. Звичайний стілець, одна вудка, садок, обов'язково підсак і коробку з наживкою. Нічого зайвого. Все як в дитинстві, тільки ти, вудка і карасі. Ну або ще якась рибка. Бо я прийшов ловити рибу, а не на рибалку, як кажуть. Ох, як гарно клюнув. Ну що ж, знову не карась. Тут не глибоко. Карась живе у цій рослинності у великій кількості, проте у зграї не збирається. Просто вільно плаває по усій акваторії, і ми його намагаємось приманити до нашого гачка. Їжі тут багато, але зараз літо, він хоче чогось солоденького. Мастирка саме те. До речі, на хробака, опариша та інші м'ясні страви він зараз не реагує. Тільки верховодка їх залюбки бере. Припідняв і пішов. Все повільно, обережно. А куди йому поспішати, він у себе вдома. В цілому, в таких умовах лову на одну вудку найкраще кормити дві точки. В одній взяв карася, наполохав рибку, закинув тим часом в другу і взяв швиденько ще одного карася. Більше ні, бо рибка все з'їсть, наїсться, а ми не встигнемо обловити ті точки, та й розтягувати рибу по акваторії теж не слід. Але в нас одна лише точка, з якої взагалі можна дістати хоч якусь рибку. Все поряд заросло. Ба більше, у нас задача спіймати саме карася серед величезної кількості верховодки.
Карася, який ще якось більш-менш проявляє активність на мастирку з часником. Бачите, знову обережно, неквапливо, потихеньку. І приємна потуга на тому кінці снасті. Гарний карасик. Не трофейний, на жаль, але приємний. Звісно, за інших умов та специфічно приготовану сипучу прикормку з магазину ми теж підрибачимося вдало. Але сьогодні у цьому відео я покажу роботу саме звичайної мастирки. А так як карась дуже вибаглива риба, слід мати декілька смаків цієї мастирки. Ну або ж звичайну мастирку і декілька спреїв з часником, халвою, полуницею, шоколадом, можливо ще чимсь. На жаль, коли знімаєш сам і ловиш одночасно, не всі покльовки потрапляють у кадр. Щось лишається за кадром. Проте максимально показати роботу нашої мастирки та оснащення, на мою думку, все ж вдалося. Стає спекотніше і активність карася поступово сходить на нівець. А це означає, що наше спілкування з природою на сьогодні добігає кінця. Вже не важить, який смак мастирки ми ставимо. От, ще одна плітка на нашому гачку і далеко не заліковна. Ось знову до мене завітали мої глядачі. Лебідка з малечею. Мабуть, вирішили подивитися, піймав я хоч щось чи ні. Буває, що ловля в чагарниках закінчується обривом повідця. Або ж нам слід інколи замінити повідець. Для цього слід подбати заздалегідь про запас готових повідців. У нас є дуже зручне рішення. Ось такі прості й недорогі повідочниці Wild Zander для поплавцевого лову. В ній можна розмістити до півтора десятка повідців довжиною від п'ятдесяти до ста двадцяти міліметрів. В наявності є й більші моделі, а також готові комплекти повідців у таких повідочницях. Усі повідкові волосіні й гачки виключно японські та високої якості. Оснащення, повідочниці, набори повідків, мотовила, поплавці і багато іншого ви можете придбати у нас на сайті або у Facebook. А я вирішив наостанок піймати ще одного карасика. Так і є, невеличкий, але карасик. Приємно. Вже майже одинадцята ранку. Час нам підбити підсумки. Карася ми піймали достатньо, норму вилову не перевищили. Червонопірку і плітку дрібну ми навіть не рахували. Дуже гарна риболовля, красива природа, приємні враження від проведеного на водоймі часу. Наше оснащення показало себе з гарної сторони. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео друзям, пишіть запитання в коментарях. До нових зустрічей на водоймі!